Всім вітання! Зараз поділюся з вами, чим я зараз займаюся. Пройдемося по схемі. Акумулятор. З акумулятора ШИМ. Із ШИМа Z V S драйвер. Із Z V S драйвера йде Т В С. Після Т В С йде помножувач. І далі йде на зарядку конденсатора по схемі, яка гуляє в інтернеті. Це так Капанадзе заряджав конденсатори. І вже з конденсатора на розрядник. Ну, я його пропустив через трансформатор, подивитися, чи якийсь буде ефект. Ну, поки що ефекту ніякого немає. Але зараз послідкуємо за частотою. Як впливає частота на Z V S драйвері, в залежності від того, як ми будемо міняти е, у нас е, шим. Тобто дивимося, зараз у нас споживання нуль, частота вже п'ятдесят три кілогерци. Починаємо додати, появляється шипіння. Так. Частота впала тридцять сім. Це зараз йде десь біля піввата. Десь з восьми міліметрів йде пробой. Так, зараз додамо ще. Так, частота вискочила знову на тридцять шість. Вже з десяти міліметрів іде, далі дванадцять міліметрів іде пробой. Так, тридцять шість. Так. Прилади не люблять, починають пищать. Так, зараз зроблю зупинку, переключу. Так, виставив знов на мінімум. При нульовому споживанні йдуть якісь коливальні процеси, і на Z V S Drive показує п'ятдесят три. Тільки додаємо, у нас зразу частота в два рази. Тобто з п'ятдесяти чотирьох падає в два рази на двадцять сім.
Потім поступово починає виростати. Так, доходимо до дванадцяти ват. Вон зараз у нас десь дванадцять ват. І це вже у нас йде пробой дванадцять міліметрів. Так, тут зазор також є маленький, але напруга досить таки висока, але струми слабенькі, вони не розкачують систему. Тобто частота тридцять шість. І зараз зупиню і зроблю напряму без шима. Шим регулятор від'єднав. І зараз подивимося, яка буде частота, який буде результат. Так, дивимося, зараз я виставляю тут зазор. Так. Значно більша потужність пішла. І дивимося на частоту. Частота п'ятдесят один, п'ятдесят. Так, і ще на струм подивимося, який у нас іде струм. чотири ампери. Коли йдемо розрив, струм починає виростати. Коли замкнуто, це десь іде. Так. Значить, які висновки можна зробити? Шим-регулятор, він зменшує потужність. От, навіть якщо ми робимо на максимум його, такої дуги ми не бачимо. Це перший висновок. Друге, якщо брати цей резистор, він дуже крепко гріється. І коли ми даємо розряд високовольтний після помножувача, то він навіть по поверхні біжить. От. Напруга висока, але струму недостатньо. Так що, якщо брати лампочки, цей трансформатор не розкачує. От я пробував на біф, так що поки що результату немає. Але така була ідея перевірити. Я побачив, перевірив і зараз буду рухатись далі. Тобто, поки що індукційна плитка дала найкращий результат, саме найбільша потужність. Всім успіху і до нових зустрічей!